Про благодійні внески у навчальних закладах Івано-Франківська розповіли на прес-конференції активісти громадської організації «Мами Прикарпаття». Батьки стурбовані неконтрольованою ситуацією, яка виникає із збором коштів на миючі та дезінфікуючі засоби для дошкільних навчальних закладів.
Саме для батьків дошкільнят не секрет, що вони вже перетворилися, можна сказати, чи не на основне таке джерело фінансування поточних потреб навчальних закладів, а часто навіть і капітальних ремонтів. Керівники навчальних закладів чомусь вирішують перекласти от саме відповідальність в оплаті миючих засобів, там нових меблів, нових вікон, якихось інших поточних ремонтів, облаштування дитячих майданчиків на кошельки, на плечі батьків.
Місяць тому міський голова розпорядився припинити збирати благодійні внески у навчальних закладах на миючі засоби і пообіцяв виділити на ці потреби додаткових два мільйони гривень.
Є он дитячий садочок «Бджілка», для прикладу, де е, оплата за садок і оплата благодійного внеску йдуть однією такою квитанцією. Це мами фотографують і нам надсилають ось, ось такі е, якби фотозвіти, фотофакти е, про те, що е, благодійні внески і далі збирають.
У міському департаменті освіти запевняють, що кошти на миючі засоби є. Проте, за законом, при наявності у закладі благодійного фонду гроші таки збирати можна, але ініціатива повинна бути суто батьківська.
На сьогодні міський бюджет майже десять мільйонів дає на різні оці придбання для того, щоб уникнути збору коштів від батьківської громади. І батьки про це повинні знати, повинні володіти такою інформацією. Якщо є такі якісь інформація у батьківської громади, що у вас вихователь групи продовження, чи керівник закладу, чи класний керівник, чи вчитель якийсь предметник збирає на щось кошти, ми б хотіли, щоб нам про це повідомляли в департамент освіти, і ми тоді конкретно будемо проводити службове розслідування на підставі чого.
Такий благодійний фонд існує й при дитячому садочку номер двадцять три «Дударик». Проте, за словами голови фонду, вони займаються лише закупівлею великого інвентарю. Миючі засоби – справа батьківського комітету.
Благодійний фонд закупівлями миючими засобами не займається, тому що все-таки виділення коштів на дитячі садочки є. Ось, якщо є якісь потреби, то вирішується безпосередньо на місцях у групі. Збираються батьківські збори, голова батьківського, голова батьківського комітету вже дивиться, якщо там чогось, наприклад, не вистачає, ось, вже по зверненню вихователів, батьки вже самі просто можуть докупити.
Щодо звітності благодійного фонду, то його може побачити кожен охочий із батьків дошкільного закладу. Олександра Берчак, Роман Булелик, Ігор Струк, Т Р К «Карпати».